Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. Як бачите, у нас зараз відбувається зимівля бджолиних сімей. І не дарма говорять, що зимівля – це один з найважливіших періодів в році на пасіці. Адже всі роботи по підготовці пасіки до зимівлі ми виконували в кінці літа та на початку осені. А зараз обов'язок кожного пасічника спостерігати за кормовими запасами у бджіл. І коли ці запаси підходять до критично низького рівня, нам потрібно підкладати канді. У магазині «Ваша пасіка» ми рекомендуємо використовувати канді Апікант. Чому саме Апікант? Наведу вам короткий приклад. Досвідчені пасічники під час того, коли готують бджіл в зиму, загодовують їх інвертованим сиропом. Це зумовлено тим, що інвертований сироп бджілкам не потрібно переробляти і відтак не потрібно використовувати енергію. Вони менше зношуються і краще зимують, і відповідно їм буде легше вигодувати велику кількість розплоду навесні, і від цього ви отримуєте більше меду. Так само канді Апікант виконане з інвертованих вуглеводів, що дозволяє бджолам, котрі зараз зимують і є дуже вразливими до навколишнього середовища, до корму, який ми їм даємо, споживати інвертоване канді Апікант і не використовувати ресурсу свого організму, і, відповідно, добре зимувати та вигодовувати більшу кількість розплоду. Також особливістю канді Апікант є те, що навіть при сильних морозах, котрі в нас зараз, йому потрібна зовсім маленька кількість тепла, котре виділяє бджолиний клуб, для того, щоб стати м'яким та легким для споживання бджолиним сім'ям. Що ж, давайте зараз візьмемо канді і поставимо їх у вулики, і покажу вам, якими способами це можна робити. Як бачите, ми звільнили дошок вулика від снігу. Зараз ми його обережно знімаємо для того, щоб не турбувати сильно бджіл, адже взимку це не бажано. Як бачите, ми перейшли до е, стелі, в котрій є отвори. Ми відкриваємо центральний отвір і е, з обережністю такою ж відкриваємо центральний вентиляційний отвір, знімаючи сіточку. Але перед тим нам потрібно буде зробити отвір в канді, як бачите, по центру нижньої його частини, для того, щоб бджілки могли мати доступ до канді. Ми знімаємо цю вентиляційну сіточку і нагору бджілкам кладемо канді. І саме через цей отвір бджілки відчуватимуть канді і будуть його успішно вибирати по всьому його периметру. Того, що бджілки виберуть спочатку центральну частину і далі просуватимуться далі. Цей спосіб є найкращим, адже ми не турбуємо бджолиний клуб і е, задаємо, задаємо бджолам якнайменше дискомфорту. Схожим чином ми можемо проводити підготівлю в шестирамкових вуликах, адже в них також є вентиляційні заглушки. Ми відкриваємо вентиляційну сіточку і на неї встановлюємо канді Апікант.
І таким чином наш шестирамочник буде успішно очікувати весни. Також, друзі, є альтернативний метод підкладки канді, якщо ви не використовуєте стелю в вуликах лисонь. І якщо також ви, ви вважаєте, що ваш клуб не сидить посередині, а десь з краю, займає там дві рамочки і не зможе забрати канді через центральний отвір, для цього ми знімаємо стелю. Як бачите, бджілки вже стали активними. Встановлюємо нагору канді. Супер. Далі нам буде потрібно поставити клійонку для того, щоб зменшити надрамковий простір. Після цього ми встановлюємо перехідний пояс. На перехідний пояс нам варто зараз на клійоночку встановити подушку. Це запобігатиме тому, щоб утворювався конденсат, і наші бджілки будуть гарно і сухенько зимувати з кормовими запасами. Далі ми встановлюємо ту саму стелю. Після цього дашок. І процес заготівлі завершено. Що ж, друзі, сьогодні ми з вами познайомилися з декількома методами підкладки канді Apikand, яке ви можете, до речі, замовити на сайті Ваша Пасіка. Посилання в описі, переходьте, там ви можете знайти дуже багато товарів для бджільництва. Впевнений, відео було для вас корисне. Обов'язково залишайте коментарі, вдалої вам зимівлі і не забувайте підгодовувати ваших бджіл.